Друзі, всім привіт із Запоріжжя. У нас свіже надходження. Презентуємо популярний універсал Renault Megane в третьому кузові 2010 року випуску. Європеєць, придбаний з Німеччини, в 2019 році заїхав в Україну. Єдиний власник в Україні за весь цей час. Рідний пробіг, до речі, він підтверджений повністю усіми німецькими документами, тюфами і так далі. Все пройдено, все на бумагах є. Темно-сірий колір, такий звичний для цієї моделі. Релінги на криші, гарненько затонований. На 16 залізних дисках, на них же, вибачте, він не приїхав з Європи. Зовні по кузову, ну, декілька зауважень є. Трошечки тут по бамперам. Тут вм'ятинка біля фари, її не витягували, вона теж залишилась ще з Європи. Ну а так в цілому на свої роки доволі непогано збережений. В ДТП автомобіль не був. Ми перевірили, по передній частині взагалі все по оригіналу, все в рідному забарвленні. Є там декілька косметичних підкрасів, але ще раз повторюсь, машинки 14 років, тому це звичайні речі. Салончик в темних тонах, текстильний, збережений доволі непогано, знов таки, як на свої роки. Дверні карти всі ціленькі і охайні. Повний безключовий доступ до всіх чотирьох дверей, противотуманні фари, всі чотири електросклопідйомнички, складні електродзеркала, функціональне мультикермо, управління круїз-контролем, датчики дощу, датчики світла. Тут у нас допомога для управління мультимедією, 190 тисяч рідного пробігу, навігація, клімат-контроль працює, дує холодненьким, все справно, так як має бути. Стартує з кнопочки, шестиступінчата механічна коробка. Тут у нас управління навігацією поруч біля селектора коробки. Мотор 1.4, бензиновий, на турбінки, доволі потужний. По потужності, в принципі, те ж саме, що дизельний, там плюс-мінус, те на те і виходить. І, звісно, передній привід. А тож, хто собі шукав бензиновий універсал, будь ласка, звертайтесь. Чесний, цілий, не скручений. Третій меганчик чекає нового власника.